Так, сьогодні парад планет. Давайте подивимося, що вам така подія принесе, які переміни в житті. Ви ніби завершаєте якийсь етап, в кожного це буде свій етап, хтось іде з роботи, хтось розлучається, розстається. Переломний етап, ви на чомусь конкретно поставите крапку. Ви давно думали, треба, не треба. От зараз саме такий період, що треба все-таки відійти від минулого, те, що себе вже ізжило. Е, ніби як закриваєте двері в минуле і відкриваєте нову сторінку свого життя. Дуже важливо саме сьогодні, по можливості, декілька днів зробити це, так вам передають. Вас чекає успіх в якомусь проєкті, не знаю, в когось це проєкт, в когось бізнес, в когось нова справа. Вас там чекає успіх, але ви ще маєте якісь сумніви в собі, страхи, вийде, не вийде, а чи воно мені треба, а, а чи це моє призначення і так далі, і так далі. Тому важливо йти в страх і, знаєте, від себе скажу, що поки ми не попробуємо, ми не будемо знати, наше або не наше. І дуже е, прикро буде, коли в вісімдесят років ви собі скажете, блін, а якби я там попробувала, можливо, б мене все вдалося, чи попробував. Тому дуже важливо пробувати. Навіть якщо ви зрозумієте, що ця справа там умовно, чи місце якесь не ваше, ви в будь-який момент можете звільнитись там, чи закрити проект, чи закрити той самий бізнес. Тут до вас йдуть великі гроші. Але великі гроші до вас прийдуть лише тоді, коли ви навчитеся довіряти собі, коли ви відпустите оцей контроль, да? Коли ви перестанете все робити ідеально, поки ідеалісти, да, оці синдромом самозванця, дотирають щось до блиску, то той, хто не має таких програм внутрішніх, вони вже десять бізнесів відкрили, закрили і пішли далі. Тобто відпустіть оцей контроль, довіртесь собі, віра в себе, віра в свої проекти, віра в свої справи, які ви хочете реалізувати, цілі, мрії. І тут ви проходите такий урок, будете проходити довіра Творцю. Інколи нас якісь ситуації вибивають з колії, тому що ми собі плануємо по одному, а воно йде по-іншому. Ви повинні зрозуміти, що Творець вас веде правильною вашою дорогою. І навіть якщо щось йде не по плану, значить так краще для вас. Тому е, завжди це пам'ятайте. Кажуть, вам передають, що підказкою, ключем для вас буде зелений колір. Не знаю, можливо, комусь треба додати в свій імідж. А комусь кажуть, що ви зустрінете якогось партнера, хтось в любовній темі, хтось в робочій сфері.
Буде зелений колір, така ключ-підказка для вас. В нього або зелені очі, або там одягнений в чомусь зеленому буде, в когось буде, що машина зеленого кольору. Зверни увагу. Вам така підказка, хто, можливо, якогось бізнес-партнера шукає, хто хоче зустріти нового партнера, вам така підказка. І взагалі мені по енергетиці йде, що у вас зараз такий відкриється період, що у вас почнуть ваші мрії втілюватись. Тому, коли ви загадуєте якісь бажання або е, якісь мрії, там, мрієте, да, конкретику давайте. Тому що зачасту ми не вміємо мріяти і нам дають не те, що ми хочемо. Умовно там, е, я хочу купити машину. Окей, ти купиш машину, але друге питання, яку? Тобто ви маєте вже розкласти по поличках, якого кольору, та, там, яких габаритів, яка там характеристика і так далі. Так само відносно чоловіка, який він має бути. Щоб він мене любив. Він вас буде любити, але по-своєму. І чи буде це вам подобатись. Тому проаналізуйте конкретно, якщо це стосується мужчини, партнера, якими якостями він повинен володіти. І прям можете повиписувати. Сьогодні такий день, коли можна загадувати, писати бажання, цілі, саме вони будуть реалізуватися найближчих півроку. Щось мені вже другий тиждень йде півроку. Протягом півроку ті мрії будуть вам даватись шанси, щоб ви їх втілили. І головна ваша задача розпізнати те, що якщо в моє життя приходять якісь можливості, я хапаюся за ці можливості і пробую, а вже там час покаже, вийде, не вийде, да, там, вистрелить чи пригорить. Діяти, сміливості додати, віри в себе. І навіть якщо весь світ каже, що в тебе нічого не вийде, ваша віра вас приведе до вашої цілі. В когось чекає фінансове покращення в якійсь справі. В когось, можливо, гроші прийдуть від якогось мужчини, а хто займається бізнесом, вас чекає якийсь прибуток такий суттєвий, ви відчуєте, що, блін, да, от я бачу, що я не даремно е, працюю. Зверни увагу на жінку. Віра, е, Марія, Маша, Ірина, Людмила. Якась звістка тобі прийде про них. Що ще маю передати? Е, Парад планет, сім е, планет стає, сім бажань записуємо сьогодні. Е, тут ще таке підказка, що ти повинна зрозуміти, повинен зрозуміти, що те минуле, яке ти прожила, воно тобі було дане для того, щоб ти стала тим, ким ти стала, або тим, ким ти ще маєш стати. Тому ти з вдячністю повинна подякувати тим своїм скажімо, людям, які десь вас тригерили, десь вас предавали. Вони ваші кармічні учителя. Саме пройшовши важкі етапи в своєму житті, трансформації, я бачу по енергетиці, що трешові історії були в когось там дуже критичні, але завдяки саме таким ситуаціям, такому шляху, який ти прийшла, тебе вели до твого призначення, тебе вели до твоїх цілей, тебе вели до, до, до того, що ти, про що ти мріяла, про що ти мріяв. Тому що ми е, задаємо е, якісь цілі, мрії, задаємо Всесвіту, Богу, да, в кого ви там вірите, і він нас веде через ці е, шляхи. Інколи вони є тернисті, але саме так Творець виконує наші бажання, тому що він нас чує щохвилини. Тому ви маєте подякувати цим всім кармічним вчителям не на словах, а від душі, і ви маєте відпустити минуле. Тому що якщо ви у своє нове майбутнє тягнете минуле, минулі образи, минулі там, а він должен, а він там такий пересякий, там чи должна, це буде вам заважати, почуйте. І ще в кінці від себе додаю сьогодні таку практику, яку ви можете сьогодні зробити. Сьогодні, завтра, ну бажано сьогодні зробити. Займаєте зручне положення, десь знайдіть місце, щоб вам ніхто не заважав, можете включити медитативну якусь музику спокійно, закриваєте очі, глибокий вдох, видих, і уявляєте своє тіло, і уявляєте сім, сім чакр, які є в кожної людини. Хто не обізнаний, заходимо в Google, набираємо е, чакри людини і дивиться, дивитесь, де кожна знаходиться, якого вона кольору. Да, кому важко, можете прям занотувати, виписати собі сім чакр. І ви візуалізуєте свій образ, в просторі стоїте ви, і бачите оцих сім чакр. І ви ніби активуєте ці чакри, запалюємо ці чакри саме сьогодні. Тому що сім планет стали в один ряд, тому е, мені відгукнулася така практика, і я ділюсь її, нею з вами. І ви ніби активуєте по черзі, починаючи з самої нижньої і доходите до самої сьомої, де знаходиться в нас над маківкою. Просто активуйте. Можливо, вам кожному буде по-різному, ніби вони чи закрутяться. Ми активуємо, поштовх даємо своїм чакрам, щоб вони почали працювати, тому що вони зараз в сонному стані у більшості. Ніяких слів говорити не треба для активації, просто по черзі, починаючи з першої до сьомої, активуємо. І ви відчуєте, можливо, будуть відчуття в тілі, що пульсує саме у вас на фізичному тілі. І ви, не поспішаючи, одна за одною, просто активуєте, наповнюєте світлом.
Да, в когось, можливо, якісь відчуття підуть, в кожного вони будуть свої, але ця активація додасть вам енергії, додасть вам сили. І таким чином і очищення ваших чакр запуститься, і ви будете відчувати після цієї практики такий, знаєте, прилив енергії. Я тільки зробила, переробила після того кучу справ. І дуже важливо, якщо ви творча особистість, саме оце відчуття наповнення енергії направити в ваше е, якесь творче, творчу вашу якусь роботу. Тому користуйтеся, пишіть в коментарях, чи будете робити дану практику. Обов'язково не забуваємо написати сьогодні сім своїх бажань. З точністю, з описом, з конкретикою. Тому що якщо нема конкретики, буде збуватись, але ви будете розчаровані, тому що ви, да, я отримала, отримав, але не те, що хотів. Тому конкретика сьогодні, да, як там краткость сестра таланта, а, але конкретно описуємо свої мрії. Хочу вам сьогодні побажати такого, знаєте, відчуття маленького дива, тому що незалежно, де ми живемо, в яких ми умовах і в яких ви життєвих ситуаціях на сьогоднішній день живете, тільки наша віра, тільки наша візуалізація, тільки наш дозвіл бути щасливим тут і зараз інколи творить чудеса. Тому я бажаю, щоб ви, кожна людина, яка буде дивитися це відео, дозволила собі маленького чуда. А хто хоче великого, хай збувається велике. Удачі вам, любові і пам'ятайте, що в вашому житті найдорожча людина – це ви. І якщо ви відчуєте, що ви проробили багато класної роботи і отримали якийсь результат, перше, про що ви маєте сказати, це подякувати самій собі, самому собі. Тому що ви молодці. Удачі всім, хай все збувається. Чудес вам сьогодні! Зберігайте відео, поширюйте відео другові, взагалі поширюйте, буду вам дуже вдячна. І е, хай сьогодні буде такий е, зірковий дощ для того, щоб втілювали всі ваші мрії в житті. Удачі вам!